Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. В школу ми прийшли якраз тому.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Будь ласка, Кіра, яка твоя мрія?
Я хочу бути самою умною на світі.
Саме розумна на світі мама.
Я мрію стати врачом.
Лікарем. Молодець.
Я мрію багато читати.
Ну, щоб багато читати, треба книжечку відкривати. Відкриваєш?
Так.
Як часто?
Не дуже.
Мрія здійсниться, коли будеш дуже.
Я мрію собі купити кошечку.
Вибач, за власні кошти?
Ні.
Я мрію стати програмістом.
Розробником роботів.
Стати успішним. Стати президентом.
Стати професіональним футболістом.
Моя мрія стати ютубером.
Я хочу бути кінологом. Моя мрія стати тренером по акробатиці.
Я мрію стати художником.
Моя мрія поїхати на море.
Моя мрія – це повернення додому, а також, щоб ця жахлива війна скоріш закінчилась.
Скорішої перемоги Україні.
Моя мрія, щоб війна закінчилася перемогою України.
Моя мрія, щоб закінчилась війна.
Моя мрія – це щоб закінчилась війна, а Росії вже не було.
Я мрію, щоб закінчилась війна.
Щоб закінчилася війна.
Моя мрія дуже важлива, бо я дуже хочу, щоб ми нарешті ходили в школу та більше ніколи не займалися дистанційно, та завжди у цілім світі був мир.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Вітаю вас, мої маленькі і вже такі дорослі українці, справжні борці і патріоти свого рідного краю, своєї України. Я вже на власному досвіді можу сказати, що скрізь гарно, але на рідній землі і у власній оселі ще краще. Ви вже випускники початкової школи, а це значить, що перед вами відкрилися двері середньої школи. Це різні вчителі, які викладають вже знайомі і нові для вас предмети. Це вже складні шкільні конкурси, міжпредметні олімпіади, це нові знання і практичні вміння. Але я впевнена, що вам все вдасться, бо ви розумні, бо ви кмітливі, бо ви щирі, ви добрі, ви товариські, ви згуртовані. І вами буде пишатися вся школа. Я в цьому впевнена. Доброго і легкого вам шляху, мої любі, щоб все вам вдалося і все вийшло. Я вас пам'ятаю і люблю, і дуже вдячна, що і ви пам'ятаєте мене. Всього вам най-най-най-найкращого. Ваша Оленочка Миколаївночка.